Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Традиції століть і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Бог кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля, а нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч-опліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас, благословить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.
Вітаю молоде поповнення складанням військової присяги та особовий склад частини з поповненням особового складу.
Сьогодні в нашій частині свято. Новоприбулі військовослужбовці приймають військову присягу. До вітального слова запрошується командир полку підполковник Примаченко Юрій Петрович.
Сьогодні ви, військовослужбовці, взяли зброю в руки, щоб перед своїм народом, перед рідними та близькими скласти військову присягу на вірність батьківщині. У життю кожного, хто носить погони, день присяги – особлива пересічна подія. Переконаний, що складання клятви на вірність вітчизні назавжди залишиться у вашій пам'яті. Адже цей урочистий акт – свідчення того, що в лави захисників нашої суверенної держави вливається ще одне покоління її свідомих громадян, покликане стати на сторожі її інтересів, свободи та незалежності.
У житті людини багато буває різних урочистих подій. Одна сьогодні для вас така подія – це є прийняття військової присяги. Ви сьогодні приймаєте присягу в непростий час, коли в 21 столітті ніхто не міг думати, що ми будемо мати військові дії в нашій державі. Але, на жаль, так сталося. Приємно те, що сьогодні бачу, в строю стоять не тільки чоловіки, але й представники нашої прекрасної половини. Я впевнений, якщо є такі в нас дівчата, значить перемога буде дуже скоро і за нами. Я щиро вас вітаю в лиці Золочівської районної адміністрації з вашим святом. Бажаю, щоб всі ваші військові навички служили тільки для навчання в мирний час. Бажаю всім доброго здоров'я і успіхів. Слава Україні!
Сьогоднішній день для кожного з нас відкриває нову сторінку громадянського становлення. Саме з цього дня для кожного з нас починається відлік таких понять, як самовідданість, дисциплінованість, колективізм, готовність до будь-яких умов виконати свій військовий обов'язок перед країною та народом по захисту миру та безпеки нашої держави. І упевненості у цьому нам усім додає те, що ми усі зробили свій вибір на цьому шляху свідомо. Військова присяга є документом великої значимості, оскільки слова клятви захисника вітчизни мають значення глибокого змісту. Відтепер від нас, молодих воїнів, залежатиме безпека держави, спокій і благополуччя її народу. Солдати, які сьогодні приймають присягу на вірність українському народові, вже усвідомлюють свою відповідальність перед батьківщиною. З прийняттям присяги для нас, молодих воїнів, розпочинається новий етап у житті. Попереду відповідальна служба, напружений ритм, набуття нових знань і якостей характеру, витривалості і стійкості. Адже тепер ми стали справжніми захисниками нашої держави.
Сьогодні всі молитви, всі переживання, всі найкращі почуття і побажання є в вашу адресу. Так же звучало, тільки що спілкуєшся з людьми і різні думки говорять. Каже, є чоловіки, які, боячись захищати Україну, хоч колись прийняли ту присягу, але чомусь тікають. І на захист стають наші жінки. Віддавна жінка була берегинею домашнього вогнища. Але коли хтось на те вогнище посягає, самі жінки також були здатні в будь-який спосіб його захищати. Знаємо, скільки для історії України зробили жінки. Варто пригадати княгиню Ольгу, святу Ольгу, яка підняла нашу Київську Русь на рівень багатьох європейських держав. І навіть вище. Варто пригадати Роксолану, варто пригадати інших достойників, які багато зробили. І сьогодні ви з тремтячим голосом говорите текст тої присяги, яка складається не, напевно, не на день, не на два, не тільки для того, щоб отримати заробітну платню, але для того, щоб служити. Кожна жінка добре знає, що таке служіння в родині. Кожна жінка знає, що таке обіцянка, яку також складає перед Богом, перед батьками і перед чоловіком, коли шлюбує чоловікові. Як то бути йому вірному, як любити і поважати його навіть тоді, коли його місяцями нема, він є на заробітках. Як то є чекати, коли його нема, бо має іншу важку роботу. Як то носити на своїх слабких плечах всі ті труднощі, які падають на ваші плечі. І з цим всім ви дуже добре Справляєтесь. Сьогодні хочемо щиро вас привітати, побажати, щоб текст цієї присяги і сама присяга, обіцянку, яку ви склали, були милі Богові, щоб ваше служіння також було миле. Воно буде важке, не кажемо, що воно буде легке, але Бог вам в цьому буде спомагати.
Армія з народом присягають всі війська. Армія з народом, з народом України. Армія з народом присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини. Армія — це доля і сім'я захисника. Армія з народом, з народом України. Армія з народом.